Вітаю вас на каналі Відповідальне самолікування. Сьогодні я вам розповім про пародонтит та пародонтоз. І найголовніше, чого бояться люди при цьому захворюванні, це втратити зуб. Тому що якщо лікувати неправильно, то можна з легкістю отримати випадіння зуба. Спочатку розберемося з термінологією. Пародонтит – це запалення. Все, що має суфікс «ит», це запалення – риніт, бронхіт, коліт, панкреатит і так далі. А пародонтоз – це вже фіброз, тобто процес утворення рубця. І так, що в нас виходить при пародонтиті? Спочатку ми їмо їжу. Звісно, їжа в нас відкладається на зубах, але, на жаль, не зверху, а ось тут біля ясен. Туди наліплюються бактерії, особливо коли ми не чистимо зуби на ніч, це дуже погано, тому що рот в нас закривається, не провітрюється, і за ніч бактерії там дуже гарно розмножуються із цією їжею, що налипла. Далі, імунітет в нас знижений, це одна з причин пародонтиту, і тому бактерії ось тут набудовують собі будиночки з цих остатків їжі, і ясна відслаюється вниз, утворюючи карман. І, як ви бачите, йде оголення шийки зуба. До речі, чому я казав про проблеми з місцевим імунітетом, тому що дуже важливо, аби слина наша фізіологічно розсмоктувала цей зубний камінь. Це є така фізіологічна функція нашої слини. Але у деяких вона не працює на сто відсотків. Отже, що ми отримаємо, коли в нас вже є оцей пародонтит? У нас іде ішемія, тобто не поступає кров у тканину зуба. Також у нас є бактерії, у нас є кровоточивість та оголення шийки зуба. Якщо ми одразу просто нічого не будемо робити, зуб випаде. Якщо ми підемо купимо протипародонтитну зубну пасту, будемо чистити, то ця зубна паста зі своєю в'яжучою дією, тому що, мабуть, там входить алюміній лактат, який має в'яжучу дію, в нас підніме цю десну як потрібно, але оця шийка Оцей камінь на шийці зуба, він залишиться як і був. І все одно буде передавлювати кровоносні судини, і до зуба теж не підійде та кров, яка потрібна була підійти, і зуб все одно через якийсь час випаде. І ми будемо думати, тю, ми ж все вилікували так дешево, всього-навсього пасту купили, а він все одно випав. Отже, як треба лікувати пародонтит? Перше, це треба зняти зубний камінь у стоматолога. Тому що жодна паста, яка навіть відбілююча проти зубного каменю, вона не може повністю зняти цей зубний камінь. Коли зубного каменя нема, вже нічого не передавлюється у нас, вже добре. Але в нас залишається оголена коренева шийка та, можливо, мікроби на ній. Тому другий етап – це антибактеріальне лікування ясен. Ну, це вже другий етап, тут нам допоможе метронідазол або у формі метрагіл. Це протибактеріальний препарат. Ну, можливо, комусь першого етапу, до речі, буде достатньо. Це вже для тих, кому не допомогло або як там сказав лікар. Третій етап – це якщо це всього замало, можна ще додати кальцій. І кому потрібно, у кого знижений Д три, тоді ще кальцій плюс Д три. Тому що без Д три кальцій не буде всмоктуватись. І після навіть цих трьох пунктів деякий час може бути підкравлювання ясен. І вже тоді ми використовуємо цю протипародонтитну пасту, але не частіше, ніж два рази на добу.